Наступним кроком давайте зробимо блог. Переходимо сюди. І тут ми маємо вивести сторінки. Ну, дивіться, тут все дуже просто, бо сторінка блога схожа на сторінку головну. Отже, що ми робимо? Ми беремо, наприклад, Home Controller, контрол-C, контрол-V, і назвемо його блог. Blog Controller. Тут ми в адмінці зробимо новий шаблон блог. Аліас ми зробимо також блог. Створимо P H P файл view для блога. Є. Ну, зробимо секції. Є. H T M L, звісно ж, ми візьмемо з H T M L. Категорія в нашому випадку. Так, тепер дивимось Z K D Search Overlay. Ось воно починається і, і аж до кінця. Так, до футера. Є. Це наша верстка. Так.
Так, так. Це вже можна вважати одна із самих простих, ну, вони всі прості, але вже не складно робити сторінку блога, бо у нас вже майже все, що треба, запрограмовано. Що саме? Ну, наприклад, ось оцей. Тут у нас категорія name. Давайте дивитись, що ми бачимо, побачимо на фронтенді. Так, тут у нас зберегти, закрити, йдемо сюди. І тут нам потрібно змінити шаблон. Шаблон. Е, пишемо блог. Блог. Щось тут пішло не так. Так. Тепер все так. Тут блог, тут зберегти блог. Так, чудово. Ну, йдемо дивитись. Ось все, що ми маємо. А маємо ми вже ось такий шаблончик блога. Добре, category name. Ну, category name. Це ж не category name, ми пишемо блог. Є. Далі. Далі у нас пішли новини. Новини, новини. Отже, що ми тут маємо? Кожна одна новина. Йдемо на головну. І з головної беремо ось оцей блок повністю. Я так думаю, що навіть верстальник брав це е, ну, однаково. Так. Ставили, зберегли, так як ми е, home скопіювали, то все, бачите, все працює. Далі. Попереднє. Так. Це ми видаляємо.
Ось так. Але я помітив тут одну штуку з prev U R L next U R L. У нас тут є, давайте перевіримо. Посилання ось так генерується, slash blog. Отже, нам тут потрібно зробити посилання на головну сторінку. Не на головну сторінку, а посилання сюди. Отже, make U R L два, якщо це у нас блог. Щоб посилання було повним і при перемиканні мови блог, блог. Так. Треба генерувати повний U R L. Тепер з українською мовою воно буде блог, але там нам потрібно прибрати блог. Я знаю, що робити. В контролері ми приберемо. Зараз це все я роблю по-швидкому. Можна придумати краще, але у нас стоїть питання зробити по-швидкому і щоб воно працювало. Отже, йдемо в блог. І тут, де make U R L, а, давайте зробимо так. Prev U R L. Робимо так. If тут у нас буде prev U R L.
А отут ми зробимо так. Replace. Що? Ring, наприклад, два. Замінити на пустоту. Знову ж таки, повторяю вам, що це не оптимізовано, але спосіб буде працюючий. Дивимось, що у нас вийшло. Так. А, блок, блок. Чому ти не показуєшся? Блок контролер. Prev ми маємо. Або щось. Щось не те. Так. Чи примінилось до блога? Так, примінилось. Давайте. Давайте ж так. Є.
Отже, так. Null. Null, тому що немає. Отже, буде або prev U R L, або null. Точно так же ми зробимо із next U R L. Так, є. Тепер ми бачимо блог курсор. Пробуємо на українську переключити і все. Знову щось воно не так. Добре, зробимо ще швидше. О, все, тепер працює як треба. Але знову ж таки, це жаргонно, це у нас є костиль. Але працює. Так, тепер ми візьмемо дещо зі статті. А саме, йдемо в Article Controller. Article Controller. І тут ми, нам потрібно about взяти. About, blog controller. Є. Йдемо сюди. Знову ж таки. Так, lang.
І тут є. Тепер Popular Articles. Ідемо в головну. І Populars. Перевіряємо. Є. Працює. Тепер це прибираємо. Все. Ні, не все. Щось я прибрав лишнє. Так, щось я прибрав лишнє. А ось що я прибрав лишнє. Все. Тут щось не спрацювало. Можливо, кеш. Чому не спрацювало про нас? Давайте дивитись. Article Controller, About, T V, About Us. Давайте глянемо. Угу. На головній є. Переходимо в блог. Так. Отже, блог готовий.
Все є і все працює. Що наступне? Ну, наступне, тепер давайте створимо сторінку About Us. У нас вона є у верстці. <clears throat> Блок закриваємо. Давайте все лишнє ми закриємо. Так. У нас є сторінка Page. Є. Ну, яку ми з неї сторінку? Ну, давайте сторінку артикла ми візьмемо, бо прямо можна отак зробити. Скопіювати і назвати її Page Blade. Окей. І тут нам треба знову ж таки Search Overlay. Є. І пішли аж до футера. Є. Тепер цю сторінку досить просто зробити, бо, бо тут у нас є контент. Створимо сторінку About Us. Для початку створимо шаблон Page Elements. Є. Зберегли. І давайте створимо сторінку Page.
Переклали. Переклали. Налаштування. Page. Все. Маємо сторінку Page. Шаблон у неї Page. А отже, давайте переглянемо. Шаблон пустий. Зберегли. Дивимось, ось що ми тут маємо. А що ми маємо на верстці? Ну, точно так же. Так, все дуже просто. Що ми тут додаємо сюди? Нам потрібно додати image для зображення. І поки що все. Текст у нас тут буде звідси. До речі, це ж не page. Я вибачаюсь. Сторінка називається About Us. Є. Зображення сюди ми додамо ось оце. Є. Тепер контент. Тут ми напишемо document object page title. Тут у нас буде перевіряємо. Є. І контент.
Через отакі фігурні. Так. Контент. А оці всі штуки ми вирізаємо і вставляємо контент, save, переклад, save. Перевіряємо. Все, все працює. Давайте щодо меню, щодо форми. Ми це залишимо на наступне відео. Всім дякую за увагу.